Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! З минулих уроків вам уже відомо, що вода є найпоширенішим розчинником і здатна розчиняти безліч речовин. Але вода має ще одну особливість. Вона також взаємодіє з речовинами, тобто може бути реагентом. Отже, сьогодні ми будемо говорити про взаємодію води з оксидами. Як вам уже відомо, в результаті взаємодії кисню з простими речовинами утворюються оксиди. Такі реакції називаються реакціями окиснення. Іноді такі реакції активні і мають форму горіння, як от у реакції кисню з магнієм чи вуглецем, а іноді повільні, як у випадку іржавіння заліза. Отже, неметали реагують з киснем повітря, утворюючи оксиди неметалів. А метали, реагуючи з киснем, утворюють оксиди металів. Як розрізнити, чим утворений оксид – металом чи неметалом? Для цього скористаємось періодичною системою, у якій металічних елементів більшість. Якщо провести уявну вісь від бору до астату, то металічними є всі елементи, що розташовані ліворуч і знизу, а також всі елементи побічних підгруп. Решта елементів, що розташовані праворуч вгорі, є неметалічними. В залежності від того, елемент є металом чи неметалом, оксиди таких елементів будуть по-різному взаємодіяти з водою. Оксиди неметалів при взаємодії з водою утворюють кислоти, тому їх ще називають кислотними оксидами. Оксиди неметалів зазвичай є газами при кімнатній температурі. Наприклад, кислий присмак газованої мінеральної води зумовлений карбонатною кислотою, яка утворилась в результаті реакції води з вуглекислим газом або карбон чотири оксидом. Запишемо рівняння реакції. С О два плюс H два О утворюється H два С О три.
Як правильно записати продукт такої реакції? Скористаємось математичним виразом. Запишемо у стовпчик дві речовини H два О і С О два. Додамо атоми хімічних елементів, як у математиці, додають цифри у стовпчик. Але пам'ятаємо, що на початку формули кислоти завжди записуємо атоми гідрогену. Отже, отримуємо H два О плюс С О два утворюється H два С, О плюс О два буде О три. Але ця кислота є нестійкою. Щойно ви відкриваєте пляшку газованої води, вуглекислий газ зразу виходить. Запишемо рівняння такої реакції. H два С О три утворює H два О і С О два. Після газоподібного продукту у рівнянні реакції виставляється стрілочка вгору. Вам чудово відома ще одна кислота – ортофосфатна, що входить до складу Кока-Коли. Це H три P O чотири. Вона утворюється при взаємодії фосфор п'ять оксиду з трьома молекулами води. Запишемо рівняння реакції. P два О п'ять плюс три H два О утворюється два H три P О чотири. В стовпчик вийде так. P два О п'ять плюс три H два О утворюється. У трьох молекулах води шість атомів гідрогену і три атоми оксигену. Отже, коли ми складемо всі атоми, отримуємо H шість P два О вісім. Це і буде дві молекули H три P О чотири. Без кислоти ви не поїдете автівкою, адже сульфатна кислота H два С О чотири – незамінний складник автомобільних акумуляторів. Вона утворюється в результаті взаємодії води із сульфур шість оксидом. С О три плюс H два О утворюється H два С О чотири. Ще одна нітратна кислота H N О три, що незамінна у виробництві добрив, вибухівки, ліків, що зміцнюють серце. Її можна отримати в результаті реакції між нітроген п'ять оксидом і водою. Запишемо рівняння реакції. Ен два О п'ять плюс H два О утворюється два H N О три. В стовпчик це виглядатиме так. Ен два О п'ять плюс H два О утворюється H два Ен два О шість, тобто два H N О три.
Як ви вже помітили, формула кожної кислоти починається з одного або кількох атомів гідрогену, решта елементів у записі формули кислоти складає кислотний залишок. Так, у формулі карбонатної кислоти кислотний залишок С О три, ортофосфатної – кислотний залишок П О чотири, нітратної – Н О три, а сульфатної – С О чотири. Отже, кислоти – це сполуки, що утворені одним або декількома атомами гідрогену і кислотним залишком. Як ви вже зрозуміли, кислотними є оксиди неметалів. Але є винятки. Якщо металічний елемент проявляє у оксиді високі валентності, вище чотири, то такі оксиди також будуть проявляти кислотні властивості. Наприклад, манган сім оксид, манган два О сім або хром шість оксид, хром О три. Не усі оксиди взаємодіють з водою. Наприклад, силіцій чотири оксид, силіцій О два – основна складова частина піску, і з водою не взаємодіє. Але існує відповідна силікатна кислота H два силіцій О три, але її добувають іншим способом. Більшість кислот є безбарвними сполуками, і не завжди їх можна визначити візуально. Для цього використовують індикатори – сполуки, що змінюють забарвлення в залежності від наявності середовища. Середовище може бути нейтральним, кислим або лужним. У якості індикаторів найчастіше використовують метиловий оранжевий, лакмус та фенолфталеїн. Метиловий оранжевий у водному, тобто нейтральному середовищі, має оранжеве забарвлення, лакмус – фіолетове, а фенолфталеїн – безбарвне. У розчинах кислот метиловий оранжевий і лакмус набувають червоного кольору, а фенолфталеїн є індикатором на лужне середовище. У інших середовищах він є безбарвним. Отже, сьогодні ви ознайомились із такою властивістю води, як взаємодія з кислотними оксидами. В результаті такої взаємодії утворюються кислоти. Кислота – це складна сполука, що складається з одного або декількох атомів гідрогену і кислотного залишку. Індикатори – це речовини, що змінюють забарвлення в залежності від середовища. У розчинах кислот індикатори змінюють своє забарвлення. Метиловий оранжевий і лакмус набувають червоного кольору.
Якщо у вас залишились запитання або ви маєте коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити цікаві навчальні відеоуроки. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.